Прибрати залізничну колію, перенести автовокзал, що Росія планує перебудувати в окупованому Бердянську. Чи отримають компенсацію власники будинків, які потрапляють під знесення? Та як плани окупантів розцінюють бердянські історики та представники місцевої влади? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада планує побудувати у Бердянську нову систему дощової каналізації. Про таку ідею сьомого квітня повідомив Єдиний інститут просторового планування Росії. Роботи мають стати частиною нового генерального плану. Про масштабну перебудову Бердянська окупанти говорять з літа минулого року. Зокрема, планують прибрати залізничну колію з набережної та перенести вокзал. На якому етапі зараз реалізація плану, як роботи змінять історичний вигляд міста та що про них думають місцеві жителі? Про це сьогодні у програмі.
Будинок, дом — це, ну, там, єдине, що мене там пов'язує з містом.
Уродженець Бердянська Віталій Швець може втратити єдиний матеріальний зв'язок із малою батьківщиною. Будинок Віталія в окупованому місті невдовзі знесуть, якщо Росія втілить свій план з перебудови Бердянська.
У мене там немає родичів, немає е, інших якихось таких тригерів. І будинок — це от було там таке коханячко, в котре там вкладалась душа. І коли ти будеш точно знати, що його більше нема, то стане набагато легше жити. Ну, мені особисто, я не знаю, може, <laughs> може це звучить дивно, але, ну, я просто кажу чесно.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року окупаційна влада представила так званий майстер-план розвитку Бердянська. Його розробив Єдиний інститут просторового планування, російська державна установа, яка працює в тому числі на захоплених територіях України. У вересні інститут опублікував ролик із схемами та детальніше розповів про ідею перебудови міста. Зокрема, російські планувальники хочуть прибрати залізничну колію, яка йде вздовж міського пляжу. Бердянський історик Ігор Лиман розповідає, цю гілку прокладали ще за часів Російської імперії.
Майже одночасно з тим, як до Бердянська підвели взагалі гілку, побудували і гілку від вокзала до отого місця приблизно біля сучасного порту, щоб з'єднати з курортом. І там ходив свого часу ще от на початку двадцятого століття поїзд, який возив не вантажі, а людей, саме підвозячи а, відпочивальників до курорту. І дійсно в Бердянську це такий от мем, якщо хочете, атракціон Анна Кареніна часто називали, ну, оскільки все ж таки небезпечно. З іншого боку, ті, хто був за межами Бердянська, розуміють, що це далеко не унікальна річ. Та ж Феодосія в Криму Так само вздовж набережної тягнеться залізниця. Канни, ото лазурне узбережжя Франції, де Каннський фестиваль, теж вдоль моря в межах міста йде залізниця. Ну, інше питання, що там огорожено і все ж переходи через верх, тобто безпечно.
Замість колії вздовж пляжу російська окупаційна влада планує побудувати нову гілку, яка з'єднає морський порт і станцію Берда. Житель Бердянська Віталій Швець розповідає, свій нереалізований план окупанти вже встигли змінити.
Коли цей їхній інститут планування вперше показав свої плани щодо залізниці, це не було там щось нове для бердянців в цілому, бо все те, що вони показали, це про це вже там давно говорили. Але мало хто вірив, що взагалі може там хтось це побудувати, бо там треба було багато зносити. І, коротше, історія в тому, що спочатку вони збирались цю залізницю вести через вулицю Підгірну, ну, по їхнім там навіть схемам, котрі можна було побачити в інтернеті, по Підгірній. А потім десь через півроку після того, як вони продемонстрували свої наміри, були збори на Лісках, і там на цих зборах головуюча сказала, що все плани змінились, ми будемо прибирати не Підгірну, а вулицю Покровську по старому Куйбишева. Тобто вони вирішили прибрати всю вулицю Покровську, потім прибирають школу, прибирають автовокзал і далі, ну, типу, пряма лінія до порту.
Віталій Швець вважає, що плани окупантів досить серйозні. Пояснює, досі не запрацювала школа номер дев'ять, розташована у районі, який потрапив під перебудову. Змінив офіс і місцевий провайдер «Юпітер». Заступник голови Бердянської районної ради, військовослужбовець Збройних сил України Віктор Дудукалов каже, перенесення залізниці зашкодить багатьом місцевим жителям.
Сьогодні окупанти хочуть і анонсують перенесення залізниці на мікрорайон Ліски, але місцеві прекрасно знають, що це за мікрорайон, і знають, що е, кожен вільний клаптик землі на Лісках або приймає відпочиваючих, або на ньому розташований об'єкт розважальний, кафе, ресторан чи якісь там атракціони, чи що завгодно. І зрозуміло, що жоден нормальний розум не пропонував би і не планував би перенесення залізниці через Ліски, тому що це фізично нереально. Окупанти повинні сказати і собі, і місцевим мешканцям, що саме вони знесуть на цьому мікрорайоні або поруч із ним, для того, щоб, щоб там прокласти залізницю.
Утім, Віталій Швець каже, що знести будинки на Лісках окупаційній владі буде не так вже й складно. Тим, хто залишається в місті, обіцяють компенсацію, інші ж не отримають нічого.
Десь там місяця два тому назад до мого знайомого по вулиці Покровській, він там десь ближче до середини, до нього підходила квартальна і казала: давай, ну, умовно, Сергій, швидше приводь до ладу свої документи. Мова там йде про те, що люди будуть отримувати типу компенсацію за, за те, що їхні будівлі будуть знесені, а знести вони хочуть ну, все, що по вулиці Покровській, по парній стороні. І тут же питання, там, ну, якщо буде компенсація, то яка? Вони ж там багато якогось там безхозу знаходять. Якщо тобі скажуть, там, ось тобі безхоз десь там в мікрорайоні Колонія, це тепер твій будинок, ну це така собі заміна. Якщо вони там щось побудують, додадуть квартиру, ну це вже краще. Але я просто думаю, що по факту людей, котрим, котрі мають там взагалі отримати компенсацію по вулиці Покровській, не так вже й багато, бо виїхало багато, ніхто нічого собі не оформив. І там, можливо, це просто малою кров'ю не обійдуться, там десять будівель, грубо кажучи, компенсують, а іншим компенсувати нічого не треба, бо вони не заявили свої права.
Також розробники майстер-плану пропонують перенести автовокзал з західного на східний проспект. У описах окупаційна влада принципово використовує радянські назви – вулиця дванадцятого грудня та Пролетарський проспект відповідно. Історик Ігор Лиман пояснює, місце, де зараз розташований автовокзал, є знаковим для минулого Бердянщини.
Автовокзал, ясно, це вже споруда радянських часів. З дев'ятнадцятого століття це була Петропавлівська площа, названа на честь Петропавлівської ж церкви, яка була там і яка була знищена радянською владою. Тією владою, нащадками якої є і теперішні очільники вже окупованого Бердянська. І з цією площею ціла низка таких знакових подій в історії Бердянська пов'язана, в тому числі і от події дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року, на честь яких і була названа та вулиця, яка проходить вздовж автовокзала дванадцятого грудня, коли махновці, зайшовши в Бердянськ, мали там бій з червоноармійцями, і близько вісімдесяти червоноармійців там в тому бою загинули.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов застерігає, може статися так, що окупанти знесуть старий автовокзал і не побудують новий. До того ж, вважає перенесення невиправданим.
Питання доцільності цього заходу е, залишається відкритим, тому що незрозуміло, навіщо взагалі це робити. Ну, переносити автовокзал, він нікому не заважає, він розташований більш-менш логічно з точки зору інфраструктури, тому що єдине Мелітопольське шосе, яке заїжджає з будь-якої, з будь-якого великого міста, по ньому заїжджає людина, вона потрапить саме на автовокзал за цим маршрутом по головній дорозі. Куди і навіщо його переносити, незрозуміло. Я вже мовчу про те, що автовокзал не використовується сьогодні, я не знаю на скільки відсотків навіть. Відпочиваючих одиниці порівняно із тим, що було в двадцять першому, і що було в чотирнадцятому, і що було в дві тисячі другому році. Це одиниці відпочиваючих.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Також Єдиний інститут просторового планування передбачає відновлення діяльності вантажного порту у Бердянську та будівництва біля нього логістичних комплексів. Разом з цим, каже Віктор Дудукалов, окупанти планують поглибити морське дно. Але, додає посадовець, Росії порт потрібен насамперед для подальшої війни проти України.
Не секрет, що він використовувався і продовжує використовуватися як військовий об'єкт для збереження там боєприпасів, для розташування особового складу, для перевантаження техніки і так далі. І це відбувалося, відбувається і продовжує, продовжить відбуватися. І окупанти поруч із тим намагаються використовувати все ж таки порт з точки зору цивільної інфраструктури, вивозячи награбоване свого часу. Вони вивозили металобрухт, вони вивозили збіжжя, вони вивозили все, що завгодно через наш порт. І сьогодні вони визнають, що а, порт використовується, на його потужності використовується до двадцяти відсотків. Це абсолютно не дивно, і на те є кілька причин. Одна з, з них – це те, що немає чого фактично, тобто немає здійснювати перевалку чого. Немає вантажів, немає товарів, немає виробництва. Це забута Богом територія на сьогодні, на якій нічого не відбувається.
Також у Бердянську російські планувальники хочуть створити кілька зон житлової забудови. На схемах показують, що в місті буде територія малоповерхової забудови до чотирьох поверхів, середньоповерхової від п'яти до восьми, а також багатоповерхові будинки – дев'ять поверхів і вище. Місцевий житель Віталій Швець припускає, що окупанти застосовують схему, яку вже використали у Маріуполі.
Ці мікрорайони, що вони промалювали, це ж не нове. Там шостий мікрорайон, ну, про нього завжди казали, він навіть був, він навіть мав там не те, що Плани, він же мав всю документацію для розгортання. І всі райони, що вони хочуть, просто їм, ну, реально легше збудувати з нуля, ніж там щось реставрувати. Ну, це, мені здається, всі, хто хоч раз там зіштовхувався з будівництвом, вони розуміють, що побудувати щось з нуля набагато легше, чим, ніж там щось реставрувати, щось там е, доводити по документах, да, якщо тут ти кажеш, що там в когось е, вони там знайшли безхозне і так далі. Ну, нащо цим, якщо у них є вже такий досвід відновлення будинків з нуля в Маріуполі, вони просто з цим досвідом приїдуть в Бердянськ, побудують величезні мікрорайони, цим самим вони отримують величезну лояльність місцевих жителів. Бо, знаєш, там дороги зробили, хтось там оп, вже трошки перемкнувся. Автобуси нормально привезли, це раз ще один такий тригер.
Разом з тим, заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов вважає, що багато планів Росії так і залишаються на схемах і в презентаційних роликах, адже за три роки контролю над містом окупаційна влада не змогла вирішити базові проблеми, наприклад, забезпечити містян водою. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.